Нічна атака безпілотників і вся Росія у вибухах. Одночасно палають стратегічні об'єкти в Московській, Брянській, Орловській і Нижньогородській областях. Вибухи на оборонних підприємствах. Авіарух у Москві паралізований, у Криму перекритий Керченський міст. Що сталося і які наслідки? Про це далі на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. У ніч на 18 липня Росія знову не спала. Все через масовану атаку дронів. Зокрема, під прицілом було Підмосков'я. Мер Москви Сергій Собянін визнав, ще з вечора було зафіксовано щонайменше 4 дрони, що летіли на столицю Росії. Їх бачили жителі Дмитрова і Солнечногорська. Через загрозу Росавіація тимчасово зупинила польоти в аеропортах Домодєдово, Жуковський, Внуково, а також у Калузі та Нижньому Новгороді. Рейси не випускали і не приймали. Дуже гучно було у Дзержинську Нижньогородської області. Губернатор Гліб Нікітін визнав, у промзоні була спроба атаки безпілотниками. Схоже, ціллю ударів був завод «Корунд». Це одне з найстаріших хімічних підприємств Росії, засноване ще на початку минулого століття. Зараз там виробляють поліуретани, поліефіри, лакофарбову продукцію, а в радянські часи і бойові отруйні речовини. Над заводом було видно дим, лунали вибухи. А це вже наслідки попередньої хвилі атак 17 липня. Після прильоту в Тульській області зупинено одне з ключових підприємств військово-промислового комплексу Росії. Йдеться про Щекиноазот. У мережі з'явилися кадри масштабної пожежі. За словами начальника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, це важливе підприємство з виробництва аміаку, метанолу, карбаміду. Всі ці речовини – основа вибухівки, твердого ракетного палива, синтетичних матеріалів для військово-промислового комплексу Російської Федерації. Без цього підприємства порушується цикл виробництва ракет, дронів та вибухівки для армії Росії. Також тривожно було в окупованому Криму. На кілька годин росіяни перекрили Керченський міст. Міністерство оборони Росії традиційно заявило про масові збиття дронів. Мовляв, сили протиповітряної оборони нібито перехопили 73 українські безпілотники. Найбільше над Брянською областю. Також їх збивали в Орловській, Московській областях та інших прикордонних регіонах. Очевидно, що атаки дронів стали системними. Удар іде по логістиці, по промисловості, по ракетному виробництву. Російська оборонка під прицілом. Чи зможе Росія воювати без ракет, без вибухівки, без дронів? Друзі, пишіть думки в коментарях і підписуйтеся на канал.
Друзі, прийшов час дізнатися, що там на болотах відбувається. Як там прилітало, куди летіло і чи летіло взагалі. Ну, давайте починати з таких відеофрагментів.
Ну, тут мовиться про те, що Росію масово атакували дрони, і почалася атака на територію Росії з вечора, ну, з глибокого вечора, б навіть сказав би, там о 23 плюс вже, а он, гляньте, вибух. Бачите, стовп диму здійнявся. Ну, росіяни скажуть про те, що вони, напевно, збили там все підряд. Але от вони почали збивати наші дрони коли? Близько ночі, да? Близько там 12-ї, ну, нулів, близько першої години ночі. От є ще такий відеофрагмент, погляньте, будь ласка.
Класс!
Так, це от тут збиття дрону, це видно. Значить, що відбулось? Безпілотники атакували одразу декілька міст Росії, а також тимчасово анексованого Криму. Більше всього прийшлось на Білгород. Місцева влада повідомила про одного загиблого, поранених і повідомляється про руйнування житлових будинків. Ну, але збивати треба було так, щоб ваші житлові будинки не руйнувалися, напевно, і все б у вас було гаразд. Хоча мені плювати, гаразд у вас все чи ні, хай би ви страждали ще гірше, ніж наші люди, чесне слово. Російська ППО відбивала наліт дронів поблизу Москви, тобто, ще раз, дрони летіли в тому числі на Москву. В Московській області вони були. Російські джерела повідомили про стрілянину і ППО, зокрема по українським безпілотникам в районі Зеленограду, це поблизу Москви. Російські джерела повідомили про стрілянину ППО. Телеграм-канал мера Москви Собяніна заявив, що зенітники збили 3 безпілотники, які летіли на Москву. Моніторинговий канал «Радар» повідомив про те, що значить, відбулася стрілянина в районі Зеленограду. Російський лояльний до влади телеграм-канал «Шот» написав, що вибухи і спалахи в небі чули і бачили жителі сіл Лоткіно і Бакієво, і Зеленограду також, це Московська область. Жителі села Алабушево. Боже, як вони називають свої села? Алабушево, Алабушево. Що це за... Вони повідомили про перебої з електропостачанням. Всі ці три села знаходяться поряд із Зеленоградом, друзі, який адміністративно входить в склад Москви, як відомо. Але фізично він, ну, звичайно, там є окремим містом і розташований на північний захід від російської столиці. Але це те, що відбувалося сьогодні в Росії. На Москву летіли безпілотники по Московській області, зокрема по об'єктам, які в Московській області знаходяться. Вони били, кудись попали, кудись не попали, десь був приліт, десь не було, щось збили. Але найголовніше те, що вони дістають туди, а Москва захищена, щоб ви розуміли, ну, занадто сильно. У Москві там, здається, три лінії, ну, так би, захисту, так би мовити, да? Більше того, після всього того, коли ми цілили по Москві, коли ми били по Москві, вони укріпили, безперечно, вони укріпили столицю Російської Федерації. Тому туди, ну, також не так просто дістатися. Але, як бачимо, у нас виходить і це. Далі про Воронеж давайте ще декілька слів скажемо. Навіть відео десь тут було, я його завантажував, а ось воно. Це ж з Воронежу безпосередньо. В Воронежі український безпілотник, як пишуть, врізався в поверхи багатоповерхового будинку. Про це повідомляють російські новинні телеграм-канали. А, ну зрозуміло. Тобто треба робити скидку на те, що це саме російські телеграм-канали повідомляють, що безпілотник врізався. А може він врізався, а може це уламки були. Ну, цього ніхто не знає. Взагалі, чесно вам скажу, мені плювати, в будинок він врізався, в гараж, я не знаю, в систему ППО, там, куди ще. Мені плювати, куди він врізався. Головне, щоб було страждання. Звичайно, в першу чергу хотілося б, щоб ми вибивали їхній військовий потенціал, ну так, склади там знищували з боєприпасами, да, логістику знищували і так далі. Але, чесно кажучи, абсолютно плювати, куди він там. Я абсолютно відповідально про це кажу. Можете говорити, що я кровожерливий, можете казати про те, що там ай-яй-яй, як так можна, там, ми не вони і так далі. Ну, звичайно, ми не вони, але коли вони щодня знищують наших людей безпілотниками і так далі, я не бачу взагалі жодного сенсу тут говорити про те, що ой, вибачте, ми потрапили випадково в багатоповерхівку. Та ні, якщо навіть і не випадково потрапили, плювати абсолютно, хай би страждали ще гірше, аніж ми. В Воронежі український безпілотник врізався в верхні поверхи багатоповерхового будинку. Про це російські телеграм-канали повідомляють. Як пише зі слів очевидців телеграм-канал «Шот», дрон врізався в будинок і вибухнув в районі вулиці Айвазовського на околицях Воронежа. Попередньо пошкоджено фасад будинку і декілька квартир. Уламки впали на автомобілі, які стояли внизу. На даний момент інформації про постраждалих немає. Ну, от бачите, а ви там нили. Ну, немає постраждалих, все нормально, значить, там у вас. На жаль. Місцеві воронезькі телеграм-канали повідомили, що в місті було чутно вибухи протягом останньої години. Український телеграм-канал «Супернова Плюс», це він, звідси я завантажив відео, він опублікував попередньо зняті воронежцями всі відеофрагменти, вони не верифіковані, одразу скажу, зі звуком прольоту безпілотника і уламками безпілотника, які лежать на вулиці. Ну, ось ці уламки зараз ми спостерігаємо. Ще раз, Москва, Підмосков'я постраждала, Белгород постраждала, постраждала ще і Воронеж. Там також безпілотник нормально так Не давав спати цим істотам, які себе називають росіянами. Тому все у нас гаразд, все чудово. Це мапа, до речі, куди там що летіло. Погляньте, будь ласка, в які місця летіли на території Російської Федерації українські безпілотники, і своїх цілей вони досягли. Ми чекаємо, зазвичай там треба, щоб минув час після обіду, ближче до обіду з'являється інформація щодо того, зрештою, конкретно до яких результатів призвели наші удари, і вже тоді матимемо повну картину. Так? То зараз ми спостерігаємо за тим, як безпілотники і куди летіли, а ближче до обіду ми будемо вже знати про результат роботи цих безпілотників. Ось так от приблизно плюс-мінус у нас і виходить. Ось так і живемо. Так, ми рухаємось, друзі, далі, і тут я хотів би повідомити ще декілька важливих речей, і вони будуть стосуватися тепер чого? Ну, стихії. От подивіться, що в Одесі взагалі відбувається. Слухайте, а це піщана буря в Одесі. От погляньте, ще у нас є відеофрагменти. Я не знаю просто, якої ще інформації тут ну, додати. Просто давайте поспостерігаємо за тим, як вирує погода і до яких наслідків взагалі ось ці хвилювання погоди призводять, і самі зробимо висновки. Тому що я не знаю просто, як коментувати, наприклад, ці кадри, але те, що піщана буря накрила Одесу, це факт. Те, що взагалі на півдні там зараз з погодою не гаразд, це також факт. Хто з Одеси нас дивиться, допишіть, будь ласка, і на чому це відображається, так? Ось такі погодні умови. І коли взагалі ця піщана буря почалась. Але окрім цього, я так розумію, що, слухайте, ще і ну от там пориви вітру надзвичайні, оскільки і дерева падають буквально. Я сподіваюся, що хоча б люди від цього не страждають. Так, і майно там, на жаль, і автівки якісь постраждали після того, як падають дерева в Одесі. Але те, що так, піщана буря накрила Одесу, накрила нашу південну Пальміру, це факт. Давайте, можливо, більше зараз інформації знайдемо щодо цього. Гідрометцентр Чорного та Азовського моря попереджає про небезпечні метеорологічні явища першого рівня, тобто жовтого рівня, небезпечності по Одесі. Одесу накрила буря. Сильний вітер повалив дерева в різних частинах міста. Місцеві пабліки, значить, опублікували відео з наслідками, ось я їх демонструю. Місцеві мешканці повідомляли, що вітер обриває електропроводи, гілки летять на дороги і тротуари. Водночас гідрометцентр Чорного і Азовського моря попереджає про небезпечні метеорологічні явища. В зв'язку з погіршенням погодних умов Одеська мерія звертається до одеситів і гостей міста з проханням бути пильними, максимально обмежити переміщення і поїздки, особливо літніх осіб, дітей, а також вагітних жінок. Прохання не залишати транспортні засоби під деревами і лініями електропередач, обережно пересуватися під деревами унаслідок сильного поривчастого вітру, можливе Падіння гілок і кабелів. До слова, під час негоди у Волинській області блискавка влучила у житловий будинок. Це не так давно було, і ми про це також розповідали. Зараз от Одеса, ми бачимо, як піщана буря охопила це місто. Ну, окрім Одеси, друзі, я вам скажу, що і торнадо було зафіксовано. Зафіксовано воно було в Херсоні. Зараз я вам кадри покажу, погляньте, будь ласка. Ось на те, що відбувається. Велике торнадо зафільмували, слухайте. Значить, відео з потужним природним явищем на своїй сторінці у Facebook опублікував керівник Херсонської ОВА Олександр Прокудін і дописав: «Сезон торнадо на Херсонщині». Де саме, до речі, на Херсонщині і коли було, ну, де саме це торнадо було зафіксовано і коли було знято відео, чиновник не повідомив. Що взагалі таке цей смерч на торнадо? Це атмосферне явище, що є стрімким вихором великої руйнівної сили, який виникає в грозовій хмарі і потім поширюється згори донизу у вигляді стовпа або хобота такого собі, да, захоплюючи пісок і воду. Величезний смерч на суші із сильним вітром, опадами і грозовими явищами має назву тромб. Смерч може складатися з одного стовпу вихору або декількох, які можуть поєднуватися або відокремлюватися. Ну, от таке я вам прочитав в Вікіпедії, просто для тих, хто... Просто для того, аби прокоментувати якось це відео, тому що, не знаю, як з голлівудського фільму, так торнадо і потяг просто, <laughs> і потяг просто поряд паралельно проїздить.